Усім вітання вам, друзі, із соснового лісу. Сьогодні ми будемо з вами збирати брунючки для того, щоб зробити на зиму наш сосновий сироп від простуд різних. Я це роблю кожного року, тому не гаю часу і гайда до лісу. Так як ви бачите на відео, я вже це роблю.
Працюю в рукавичках, бо соснова смола дуже липка, а потім тяжко її з рук змити.
Так як ви бачите на відео, що я збираю тільки брунючки, а не соснові шишечки. Так, це мій спосіб заготівлі соснового сиропу. І я так роблю кожного року, тому бо це перевірено вже на моєму здоров'ї, на мені, на моїй сім'ї. Да, це дійсно так. І тому я збираю тільки бруньки, бо він дійсно допомагає, цей сироп, який настояний на соснових бруньках. Ну, ви собі, звісно, можете збирати і соснові шишечки. Це як вам вже подобається. Хочу вам показати цю красу. Дивіться, як можна це не любити. Що повітря, що природа. Це все. О, хочу вам показати пильники, які скоро будуть квітнути. От, і потрібно буде скоро збирати пильцю соснову, також для ліків.
Запах неймовірний. Шишечки молоді. Дивіться, як модрина. Я ще такого не бачила на стовбурах. Вздовж. Дуже гарно. Модрини хвоя така м'ягенька. Краса. Моє місце сили. І я тут заряджаюся енергією. Просто краса. Я би таку тут поставила собі хатиночку і жила би. Сосни і модрини. Красота. Дуже гарне повітря таке хвойне. Так, наша прогулянка підбігає к кінцю, бо ми вже нарвали соснових бруньок. Такі брунячки ми сьогодні рвали. Саме час. Саме час їх зривати на сироп. Заготівлю робити.
Так, ми вже вдома. Назбирали отаких три великих пакета цих бруньок. Тепер всипаємо в банку. Я їх не мию, це нереально, тому що з них змиється вся оця смола соснова, де виходить з неї це все лікарство, що потрібно для цього сиропу. Тому старайтеся збирати бруньки в чистому місці, десь подалі від доріг. І все. Тепер засипаємо в баночку
Сахаром і все. Зараз я вам покажу. Отако. У мене це вже було. Пару днів назад трішечки назбирали, бо були в лісі. Гриби збирали. І отако воно вже постояло. Це десь недільку. Отак воно пускає таку юшечку. Стоїть 1,5 місяця. І все, зараз я туди досиплю. Сахара я сиплю тако на глаз, аби воно покрило, якщо вже до кінця банки, щоб воно покрило просто зверху цукром. І все. Просто тако потрахуєте і все. Ну, треба буде періодично, якщо у вас буде настаюватися, періодично потряхувати банку. Ну, тако трусити, щоб воно таяло равномірно.
Так, друзі, показую вам свій результат. Отак в мене вийшло 3 баночки. Пересипала я їх сахаром і поставлю на балкон в світле місце, для того, щоб воно бродило. І через 1,5 місяця можна буде його вже проціджувати. І такий вийде сиропчик від кашлю, від простуди на зиму. Всім бажаю бути здоровими. І до наступної зустрічі. Пока-пока!